Мої вітання усім! В етері Чеського розгласу новини для українців у Чехії. Сьогодні будемо говорити про екскурсії для іноземців та літнє дозвілля. До нашої студії завітають представниці місячних курсів чеської, які проходять у місті Подебради і які об'єднали представників багатьох країн. До речі, для того, аби опанувати чеську, наші гості спеціально приїхали з України і після їхнього завершення поїдуть додому. Найактуальніші новини триматимуть вас в курсі останніх важливих подій. Налаштовуйтесь на цікавий етер. Ми починаємо. Вже не знаєте, чим зайняти дітей під час канікул? У громадській організації ОПУ знають відповідь. Для дітей пропонують багато дозвілля. Різноманітні заходи, поїздки, екскурсії. Як долучитися та що саме чекає на дітей в ОПУ, далі у матеріалі Олени Остапчук.
Більше половини літа позаду, проте часу для нових поїздок та розваг ще вдосталь. Громадська організація ОПО, окрім дозвілля в самому центрі, пропонує багато різноманітних екскурсій та поїздок як в Празі, так і за її межами. Лише на це літо у громадській організації було заплановано 32 екскурсії. Це бажання урізноманітнити відпочинок дітей від ознайомлення з чеською культурою до прогулянки лісом. Це можливо завдяки фінансуванню різних установ.
Jeden projekt je od Magistrátu hlavního města Prahy a druhý projekt je
Один проєкт фінансується мерією Праги, другий – банком Чеська спорительна, а третій проєкт співфінансується Європейським Союзом.
a třetí projekt je financován. Do Poděbrad jedeme 4.
У Подебрад їдемо 4 серпня, там у нас резервоване плавання на човнах.
srpna, tam máme rezervovanou plavbu lodí. Lanové centrum to máme taky, to je 31.
Також попереду поїздка до канатного центру «Ланове центрум», яка відбудеться 31 липня для дітей старших від 10 років.
července pro starší děti 10 let. Potom 21. srpna ten projekt je od magistrátu hlavního srpna, to máme pro ty mladší děti.
А потім 21 серпня відбудеться поїздка для менших дітей. Це також маємо в планах.
Ale to je taky v plánu. No.
Наразі в ОПУ зареєстровано 74 родини, тобто батьки разом з дітьми. Але, як запевнив лектор громадського центру ОПУ Роберт Нетука, вони радо відчиняють свої двері для нових учасників. Для цього достатньо лише зареєструватися.
Nový klient může napsat na e-mail OPU nebo přímo zavolat nebo napsat
Новий клієнт може написати імейл до ОПУ або безпосередньо написати мені електронного листа, або зателефонувати і сказати, що зацікавлений нашою діяльністю та послугами. Після цього я надсилаю посилання на онлайн-формуляр для реєстрації. Після заповнення формуляру людина отримує пропозиції нашої діяльності та послуг. І мова йде не лише про екскурсії та поїздки, а й про курси чеської мови чи семінари з питань трудової експлуатації і так далі.
Jazyka nebo semináře o vykořisťování pracovním a tak dál.
Літню плетеницю розваг для дітей розпочали з просвітницької екскурсії до стародавнього символу столиці Чехії – Празького граду. Звісно, для дітей історія не завжди буває цікавою, тож, щоб не нудьгували, екскурсію проводили у формі квесту. Діти ділилися на групи та намагалися розгадати ключове слово. Для того, щоб знайти відповідь, у кожній виставковій залі вони, прочитавши завдання, повинні були намалювати зображення та відгадати по одній букві.
Сегодня было прикольно, мне понравилось. Интересная экскурсия, разные экспонаты, прикольно. Мы должны были искать буквы и писать их, и должно было получиться слово. И рядом с этими буквами были тексты. По этим текстам надо было нарисовать рисунок. Получались разные рисунки.
Мне в целом понравилось то, как оно проведено тут, и что эта игра, кажется, она сложная, но она не сложная, если посмотреть с другой стороны. И что вообще это среди Пражского града тоже интересно, что реальные экспонаты, и что между этими экспонатами можно было играть эту игру.
Мне понравилось, что мы делали такие вот задания. А запомнилась мне вот эта 3D-шная вот эта копия граду этого.
Ще кілька років тому Ульвія теж ходила на подібні екскурсії від ОПУ, нині ж тут вже в якості супроводжуючої. Дівчина радіє, що має змогу допомагати дітям краще освоїтися в новій країні.
Мне кажется, детям это нравится, потому что все-таки они хотя бы не сидят дома, и они здесь могут найти своих ровесников или, в принципе, с кем-то новым пообщаться, узнать что-то. И мне кажется, это хорошая идея, чтобы организовывать такие мероприятия для детей. В этот раз я впервые, но так я с этой организацией ходила уже пару лет назад, несколько лет подряд, примерно раз в неделю, раз в 2 недели были разные интересные мероприятия. Так что мне нравится этот концепт, поэтому я поддерживаю то, что они вот так вот организуют.
Зазначимо, що громадська організація вже понад 30 років допомагає біженцям та іноземцям у Чеській Республіці. Вона надає фахові консультації, влаштовує інформаційні заходи та освітні програми, спрямовані на підтримку інтеграції іноземців. Та найбільша гордість ОПУ – організація екскурсій. Лише цьогоріч їх було заплановано понад сотню. Детальніше про діяльність, а також адресу та контакти ОПУ можна дізнатися за посиланням.
Де поплавати у Чехії? В околицях Праги є з десяток різних водойм з облаштованими пляжами. Наша Олександра Туранова зібрала інформацію про найпопулярніші озера неподалік столиці та розкаже у сюжеті більше про ціни, умови та недоліки.
Одним з найпопулярніших озер поблизу Праги вважається озеро Льгота. Це за 30 кілометрів від Праги. Дістатися локації можна автобусом чи громадським транспортом. Водойма утворилася в результаті затоплення піщаного кар'єру. Її площа сягає 25 гектарів, а максимальна глибина – 7 метрів. На території 6 пляжів, два з них нудистські. Вартість входу для дорослого на цілий день – 120 крон, а для дітей до 5 років – безплатно. Вхід з тваринами, розпалювання багаття та ночівля в наметах тут заборонені, а через велику популярність водойми у вихідні тут черги, розповідає відвідувачка пляжу Валентина.
Ми їхали на озеро Лготка, доїхали, а там фронта дуже велика, ми тут там розвернулися, приїхали сюди, просто ми приїжджали тут рядышком.
Неподалік Льготи знаходиться ще три популярних озера – Конітопи, Млякоєди та Кржене-Ковчари. Валентина разом з родиною зупинилася на останній локації і були вражені.
Ми зараз знаходимося на Овчарах. Ну, тут ліс, лісок є, можна просто лежаки свої мати. Я сама задоволена цим <laughs> озером і хорошо, дуже добре купатися, і діти довольні. Пісочок рівненько, немає камнів, немає крутого. Нормальний, тихенький спуск, повільний такий. Це дуже ідеально для тих, хто з дітками. Дуже ідеально.
Крженик у Овчарах – це безплатне для відвідування озеро. Заплатити доведеться лише за паркування автівки. Вхід дозволений навіть з чотирилапими, а піщаний пляж посеред соснового лісу з пологим спуском ідеальний для дітей. На пляжі працюють ятки з їжею та напоями, можна орендувати сапборд або покататись на водних лижах. Любов каже, що для її родини це улюблене місце протягом останніх 2 років, бо тут є окреме озеро для риболовлі, а на території навіть можна залишитись з ночівлею.
Чиста вода, пісок для дітей. Дуже подобається повітря, тому що тут сосни, сосновий ліс. Є тіньочок, де заховатися. Ну, якби озеро це є безкоштовне, лише треба заплатити паркування 100 корун за 3 години і 150 на цілий день. Від Праги це приблизно десь 20 хвилин їзди. Нам друзі чехи порекомендували, тому що вони тут також купаються, мають тваринки, так песиків, так вони люблять сюди їздити. Це вже другий рік наше улюблене місце. До речі, біля озера там є кемпінг, можна зарезервувати собі будиночок на вихідні. На 4 особи, здається, 1200. Можна там і палатками зупинятися набагато дешевше, і можна просто зарезервувати собі місце для шашлика.
Любов каже, також серед улюблених чеських водойм Гостіварська преграда.
Це найбільше міське водосховище, розташоване серед красивого лісопарку на межі Праги 10 та Праги 15. Вартість для дорослого на цілий день 150 крон. Жінка розповідає, там гарний піщаний пляж, у вихідні досить людно, але є один недолік.
На початку сезону там дуже гарно, там є атракціони для дітей, теж пісочок, пологий спуск, але потім уже як кінець липня, середина липня, там дуже починають ці водорослі, що вода дуже така починає робитися густа. Але на початку сезону нам теж там подобалося. Ми ходили туди купатися один рік. Там, здається, паркування безкоштовне, але там потрібно платити за вхід на озеро.
За годину їзди від Праги є ще одна популярна локація – озеро Махи, відоме як Чеське море. Це великий ставок на території міста Доски Ліберецького краю. Людмила разом з сім'єю їздить туди щороку. Каже, найзручніше потягом, зробивши одну пересадку.
Їхали ми туди поїздом з Праги до Млади Болеслави, там пересідали у Младій Болеславі ще на один поїзд і їхали до Старе Сплави. Відпочивали ми на території кемпінгу Борні. Дуже хороший кемпінг. Перед тим ми читали коментарі в інтернеті, були гарні відгуки про нього. Бронювати місце під палатку на кемпінгу не потрібно. За вступ на кемпінг ми заплатили за 4 ночі і 3 дні. Заплатили 480 корун. Якось там воно рахується 90 з особи корун і 90 за палатку, і потім ще по 30 корун, там якісь поплатки, напевно, що за воду, за електрику. Є тільки декілька місць, де на території можна розводити вогонь, особливо в таку жарку погоду, там взагалі заборонено. Вночі біля озера холодно, так що спальні мішки обов'язково, під них ще була каріматка. Саме озеро не глибоке, що це дуже вигідно для сімей з маленькими дітками. Палатки в такому сосновому красивому лісі.
Ще одна популярна локація – автокемпінг «Нова Рабин'є» у Слапах. Тут на річці Влтава гарний піщаний пляж з пологим спуском у воду. Від Праги всього за 40 кілометрів. Доїхати можна власним автомобілем або автобусом номер 390, який відправляється зі Сміховського надражі.
До будівлі нашої радіостанції знову завітали гості. Цього разу це учасники курсів чеської мови, які проходять у місті Подебради.
Їхніми слухачами є представники багатьох країн, у тому числі й України. Трьох чарівних слухачок курсів з української столиці та Вінницької області ми запросили до нашої студії, аби поговорити з ними про курси, Чехію, життя в Україні під час війни та враження від радіостанції «Чеський розглас». Отже, у нашій студії сьогодні Ольга Василенко та Людмила Будкова з міста Києва і Юлія Лисак з Вінницької області, села Миколаївка. Я дуже рада вас вітати в нашій студії. Хотілося б, по-перше, трохи дізнатися про ці чеські курси, які будуть тривати рівно місяць. Чому саме поїхали на ці курси?
У нас у всіх є чешське коріння. Завдяки цьому ми потрапили на ці чешські курси. З різних країн приїхали люди. На курси потрапила дякувати тому, що я маю чешське коріння і маю тепер чешських краян документ, і завдяки цьому потрапила на курси.
А я, скажімо, походжу з чеської родини. Мої предки переселились в Росію <laughs> ще в 1869 році. Приїхав мій прапрадід з моїм прадідом. Ну, в принципі, говорили, що тут в Росії, на Руску, то так казала, на Руску дешева земля, і є можливість придбати цю землю. І їхали такі посланці, і агітували. І от наші предки жили в Гіскові. От, не були це зовсім бідні люди. Продали тут землю, продали тут справу Господу. І батько з сином поїхали, подивились, вирішили, що їх влаштовує. Батько повернувся за родиною в Чехію, їхали вони на підводах з Чехії, везли скарб свій.
Угу.
І перша мова моя була чеська. І, ну, так, перша мова чеська.
Чеська, серйозно?
І мені було абсолютно все рівно, якою мовою розмовляти.
А, вибачте, якщо чеська, а зараз що?
Зараз то вже зовсім інша мова. Мова то інша зараз. Мова, це ж живий організм. У мене мова, якою розмовляли в 1870-х роках.
Угу. Вона змінилася.
Мені легше читати Чапка, ніж сучасні книжки.
Я з Вінницької області, село Миколаївка. У мене мама чиста чешка. Вона коли йшла в перший клас, вона взагалі української не знала, не розуміла дітей. Так, в нас в селі в 95-му році був заснований фольклорно-етнографічний ансамбль «Студанка».
І чеська мова, чеська в школі завжди дітям гурток був, завжди в школі дітям викладалося.
І скільки в ньому займаються дітей?
30 плюс.
30 дітей, з якими ви спілкуєтеся чеською.
Ага. Так, навчаю чеською.
А в них яка мотивація вчити чеську?
Ну, є також діти з чеським корінням. Діти танцюють в ансамблі, можливо, будуть їздити по Чехії з концертами.
Угу. Є такі плани.
Ну, буде корисно для них.
А очікуєте чого від цього місяця навчання?
Розуміти все, про що йде мова, бо тільки частину розуміємо.
У вас частину розумієте?
Так, поки так.
А скільки часу ви вивчали чеську до цього моменту?
Ніколи.
Ніколи?
Так, дідуся мами в мене немає, тому я не змогла вивчити чеську мову, в родині мене не розмовляли. Тому змоги такої в мене не було, у мене вперше така змога.
Тут цікаво, що ви приїхали і повернетеся до України.
Так.
Як будете вживати чеську мову в Україні? Ну, ви зрозуміло. Ольго, а ви, як вона вам буде?
У нас діти в нашому спільноті Вишеград є хор дитячий, який їздить на концерти, виступає в Чехії щороку у вересні місяці на фестивалі.
На фестиваль.
Тому цікаво, коли я їду з дітьми або допомагаю, щоб розуміти, про що йде мова. Мені це необхідно, щоб я могла і дітям допомогти, і онукам.
Цікаво ж також ще дізнатися, а ви взагалі до Чехії, ну, не вперше, напевне, приїхали?
Я вдруге в житті, а вперше я була на екскурсії 5 років тому. Просто була екскурсія. Більш в Чехії не була ніколи.
У вас не було думки стосовно того, що війна в Україні триває, приїхати до Чехії, тому що Чехія прийняла дуже багато українських біженців.
Так, була. Але у мене, на жаль, такої змоги не було, бо моя робота, яку я виконую, зв'язана з оркестром. І в нас в Україні є так само дом звукозапису, з яким я працюю. Я шию футляри для музичних інструментів для оркестрів, тому я маю працювати в Україні, їхати нікуди змоги я не мала. А крім того, під час війни я почала допомагати нашим воїнам.
Це така штучна професія.
Так, це необхідність, без якої не буде перемоги, тому я знаходжуся на місці, нікуди не їду. Хоча дуже хотіла і мріяла.
Я не планувала, коли почалась війна, виїжджати. Маю троє дітей, але в планах не було кудись виїжджати. Чоловіка самого залишати.
А ви що думаєте стосовно свого коріння і того, аби, можливо, приїхати, поки війна в Україні триває, до Чехії?
Ми ніколи не думала, вся родина в Україні, діти, онуки. Так, старша працює, старші працюють на підприємстві, <laughs> З якого?
А хочуть виїхати чи ні?
Ні. Ні.
Вони на державних роботах, якщо працюють, не мають змоги покинути країну, немає права.
Не мають права. Не мають права.
Тому знаходяться наші чоловіки також не виїзні, тому ми не можемо з ними виїхати, а лишити їх одних ми не в змозі і не вправі. Ми вирішили, що родини не будуть розділятися. Ми вирішили, що будемо всі разом до перемоги.
Це дуже сильне рішення, таке вольове, складне.
Так, да, це складне рішення, але воно було спільним.
А взагалі, розкажіть, будь ласка, ось ви потрапили у стіни чеського розгласу. Які у вас враження? Ви вперше взагалі
В такому місці.
на радіо в такому місті?
Я ні. Для мене це рідні стіни. Я була на запису, я була в концертних залах. Для мене це не вперше. І просто цікаво зрівняти рівень. А для мене це не вперше. Тому цікаво, дуже приємно бачити обстановку, яка знаходиться в вашому розгласі. У нас радіо не так виглядає, як ваш заклад, набагато меншого рівня.
Меншого рівня, що ви маєте на увазі? Тут велика будівля у вас?
Велика будівля, простора, красива, світла, хоч в кожному студії є вікна, і обладнане все на вищому рівні.
Угу.
Ну, була я на запису передачі «Надвечір'я», але це був не оте один.
Це УТ-1 ще, здається.
Да. Наш ансамбль, наш хор цей дитячий теж існує десь, ну, може, з 92-го, 90. Уже дівчатка, да, уже дівчатка, які починали, то вони вже мами і водять діточок своїх, отак от.
Багаторічна історія.
Так що у нас, ну, дійсно вражає, так, сподобалося.
Сподобалося. Це головне. Що ви скажете?
Я вперше,
І які враження? А чого очікували? Коли людина йде на радіо, яка думка в неї вперше, коли?
ну, конкретно сказати, що чогось я там очікувала, <laughs> не сказати, бо я не знала, ну, як воно і що тут. Ну, цікаво дуже, ну, цікаво дуже взагалі.
Але щось здивувало? Хотіла запитати вас про перший день навчальний на курсах. Яким він був, як пройшов?
Перший день був цікавий, нас познайомили з викладачами, їх поділили по групам, по рівню знань, хто який мав, і почали заняття в красивому замок Подєбрадський, там, де ми проходили перший навчальний день, але він трошки у нас був зіпсований, бо наші телефони закричали, що йде тривога. А під час тривоги у нас почалися бомбардування, дуже сильні, постраждав наш рідний Київ, з якого ми є родом. І тому Новини були дуже складні, важкі, незрозумілі для нас, і ми дуже хвилювалися, як наші рідні. Це було дуже складно. Зв'язку немає, світла немає, тому ми не можемо дізнатися інформацію про них. Але коли ми вже дізналися це пізно ввечері, то жахіття було для нас дуже великим, те, що ми почули. І навчання запам'яталося на перший навчальний день, 8 числа, запам'ятався, мабуть, нам на все життя.
А я хочу нагадати, що у нашій студії були слухачки місячних чеських курсів у місті Подебради, українки Ольга Василенко, Юлія Лисак та Людмила Будкова. А далі переходимо до найактуальніших новин, з якими вас ознайомить мій колега Сергій Драчук.
Гуманітарна допомога українським біженцям збільшиться у зв'язку зі скасуванням безплатного житла. Таке рішення ухвалив уряд Чехії. Воно набуде чинності з 1 серпня. Це має дати змогу особам із тимчасовим захистом знайти інше житло після того, як чеська держава практично перестане надавати їм гуманітарне житло вже від 1 вересня. Із того дня термін безплатного житла скорочується до 90 днів, причому для всіх і для вразливих біженців теж. Ті, хто отримав таке житло більш ніж за 90 днів до 1 вересня, втратять його вже того дня. Відповідно до схваленої зміни, так звані зараховувані суми витрат на житло, що є частиною гуманітарної допомоги біженцям, зростуть до 6 тисяч крон на місяць для вразливих категорій і до 4 тисяч крон для інших. При цьому вже не матиме значення, чи внесене житло, де живуть біженці, до спеціального реєстру, чи ні. Нині це ще впливає на розмір суми виплат. В одному домогосподарстві, як і нині, буде враховуватися до 5 осіб. Кінець безплатного житла може поставити під найбільшу загрозу біженців літнього віку, застерігають організації, що допомагають мігрантам. Біженців віком понад 65 років нині в Чехії понад 14 тисяч. Також є загрози й для інших вразливих категорій українських біженців, попереджають некомерційні організації. Як засвідчило нещодавнє дослідження Міжнародної організації з міграції, яке з'ясовувало становище в Чехії біженців із України старших від 60 років, 54% опитаних повідомили, що їхнє домогосподарство не може дозволити собі неочікуваної витрати в 2500 крон. А серед тих літніх людей, які живуть самі, таких 72%. 16% опитаних повідомили, що після оплати житла їм залишається лише 2 тисячі чи й менше крон на місяць. Серед домогосподарств біженців, у яких є люди понад 60-річного віку, після оплати житла 33% лишається менш ніж 5 тисяч крон на місяць. Із 1 вересня в Чехії змінюються можливості отримання біженцями безплатного житла. Його надаватимуть новоприбулим не більш як на 90 днів. Ті, хто вже матиме його більш як 90 днів станом на 1 вересня, втратить його відразу. Таке скорочення, як вважає міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан, нині логічне, бо більшість прибулих із України вже знайшла роботу і має в Чехії якусь власну базу. Але, звичайно, ми будемо стежити, щоб хтось не потрапив у скруту, додав міністр.
Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала і президент України Володимир Зеленський підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між Чехією і Україною. Як сказав Фіала, ця угода не є юридично зобов'язальним міжнародним договором, але є важливим символом. Вона оформлює дотеперішнє партнерство і створює простір для майбутньої співпраці. Зеленський після підпису на полях саміту Європейської політичної спільноти у британському Оксфорді минулого четверга подякував чеському прем'єрові. За його словами, угода є ще одним кроком до розширення співпраці між двома країнами в галузі безпеки. Документ, укладений на 10-річний термін, складається з кількох розділів. Наприклад, у частині, присвяченій безпеці й обороні, за словами Фіали, визначено, як саме Чехія допомагає Україні, не тільки постачанням військових матеріалів, але й навчанням військовослужбовців. Згадано в тексті й про економічну співпрацю. Чеські фірми, як сказав Фіала, мають в Україні великі можливості для залучення до повоєнної відбудови країни. У документі, за словами дипломатичного джерела агентства ЧТК, містяться зобов'язання Чехії перед Україною, але також і України перед Чехією. З нього, зокрема, випливає, що між обома країнами мають щороку відбуватися військово-політичні консультації. Один із параграфів документу містить формулювання, що Україна надасть допомогу Празі в разі воєнного нападу на Чехію. Того ж дня Володимир Зеленський підписав аналогічну угоду зі Словенією. Таким чином, на цей момент Україна підписала безпекові угоди вже з 24 країнами, а також із Європейським Союзом. У Празі відкрилася українська книгарня з назвою «Вуса Шевченка». Директор книгарні Андрій Носач має амбітні плани. У майбутньому він разом із однодумцями прагне проводити різноманітні заходи – лекції, зустрічі, читацькі клуби, а з часом і кулінарні заходи, щоб знайомити й чехів із українською кухнею. Мета, в першу чергу, єднати якомога більше українців. У день відкриття на полицях було близько 1300 книжок. У книгарні повідомляють, що й надалі поповнюватимуть асортимент, а вже незабаром анонсуватимуть і старт читацького клубу. Книгарня працює в Празі за адресою вулиця Лупачова, 7, Прага 3, Жижков. Це недалеко від зупинок трамваїв і автобусів Ольшанське намісті. Наразі книгарня працює з 10 до 20 без вихідних, але розклад роботи може змінитися.
А на сьогодні наш час добіг кінця. Ви зможете знайти нас на сайті, якщо засумуєте, Radio Prague International у подкасті «Новини для українців у Чехії». Також ми є у застосунку Мой Розглас, а ще у Інстаграм. Не забудьте про це. Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг. З вами незмінно була Віталія Токарчук. Залишайтеся з Радіо Праг Інтернешнл. Почуємося. Гарних нам з вами новин. Па-па!